Усім вітання! Мене звати Solodana, ми зараз знаходимося на FanCon 2025 і дуже цікаво, що представив цьогоріч фестиваль для нас.
On your heart, I swear, I swear. At times you make me angry, but I know that it could always be worse, be worse, be worse.
FanCon другий рік поспіль радує насправді ефектним фестивалем. Людей стало куди більше і розуміємо, що зони куди різноманітніші. Перш за все, при вході зустрічає нас redbull. redbull Gaming Ground, де ми можемо оцінити, що таке sim racing і а вже ж поласувати енергетичним напоєм.
See you in the same room. I open up and then you hit on all my issues. Round and round we go. We go.
Red Bull почав співпрацювати з Na'Vi. Це насправді чудова новина і анонс. І а вже ж поруч біля Red Bull ви можете побачити зону Na'Vi, де можна одразу оцінити джерсі, подивитися на кубики з мейджори, зробити справді пару приємних фотографій.
I open up and then you hit on all my issues. Round and round we go. Didn't think you would ever believe in me. Now I see your colors, now they're in my dreams. Do I need a doctor? Do I just need sleep? 'Cause I've been up for almost 3 weeks. Ooh, you think you got to me? All you did was use me. Round and round we go.
Ми зараз вже знаходимося на зоні Lenovo Legion. З цим брендом я співпрацюю більш ніж рік. У мене взагалі немає ніяких нарікань. Вони надзвичайно добрі та відкриті до контент-крієйторів і, а вже ж, творців. Ви знаєте, що в мене просто надзвичайно крутий монітор на 240 Гц, з нього я стрімлю і, а вже ж, граю FPS-шутери, що важливо. Цей стенд зараз поділений на кілька зон. Зараз я вас познайомлю із ними. Це Lenovo Legion. Тут ви можете ознайомитись і потестити ігрову консоль, або, зокрема, новенький Legion Pro 7. Або, знову ж таки, підійти до планшетів, якщо ви любите більшу мобільність. А також про мобільність, також стенд із йога, де ви можете більшою творчою та продуктивністю підійти до того, щоб створювати щось по власним проектам. На зоні йога можна також пройти квіз за рисами характеру. Ви можете визначити свого тотемного персонажа і оглянути, як він виглядає. Так, почнемо. Ідеальний світ, теплий, світлий, дивний, творчий. Дивний, творчий, ми любимо шаленство. Далі. Ким, що керує твоїми рішеннями? Інтуїція, тепло, план, логіка, спонтанність. Ну, інтуїція і тепло, ми все-таки за такий затишок, нам все дуже подобається. Збирати, будувати, світити, надихати. Наодинці ми генеруємо ідеї, більше креативу. Година вільного часу, що робитимеш? Створюй щось руками, вивчай щось складне, спостерігай за світом, записуй думки або спостереження. Вивчаю щось складне, сповнений хаос і кольори. О, це про мене, абсолютно точно. Що зазвичай помічаєш першим: ритм, звук, світло, кольори. Напевно, буває таке, що і запах я відчуваю, потім дію. Організовую, щоб все працювало, не дивлячись на свій хаос. Сканую QR-код.
Тепер можемо підійти до представників Lenovo і обрати для себе якийсь приємний подаруночок. Мені прийшли результати, і я зіркотворець у співпраці із Асінастра, яка намалювала. І погляньте, тут є вушка, очі, жабки, прямо мій тотемний персонаж. Мені дуже подобається. Запалюй там, де вже погасло натхнення твоя стихія. Let's go творити!
I open up and then you hit on all my issues. Round and round we go. Didn't think you would ever believe in me. Now I see your colors, now they're in my dreams. Do I need a touch or do I just need sleep? 'Cause I've been up 3 weeks.
Дякую. О, база. Спасибі.
Oh, you think you got to me? All you did was use me round and round.
Аркадні автомати, comics, чимало цікавих фотозон, але те, що мене справді здивувало цьогоріч, так те, що тут з'явилася зона Mary Kay, де можна якраз зробити селфі в дзеркалі, нанести якісь цікаві блискітки або, знову ж таки, похитатися на цікаві лавочки із квіточками.
Yeah, round and round we go. Picture perfect, but so many flaws to stop you. I don't wanna ever see.
Цьогоріч зона третьої штурмової значно розширилася. Загалом цікаво спостерігати, що тепер можна відчути, що таке RPG-симулятор, що таке FPV-дрон-симулятор, як воно, що воно, спробувати, помацати і, відповідно, придбати опісля мерч або ж задонатити на Збройні Сили України. До чого вас заохочую і зараз. Це я, це чат, а це Олсіор. І ми разом творимо контент. Також можна до нього приєднатися і пройти якісь цікаві anime-квізи. Тож доєднуйтесь.
Не цікаві.
Цікаві.
Не цікаві.
Дуже.
Не цікаві.
Дуже.
Взагалі, абсолютно.
<laughs> Могла не розповісти, в якому образі цьогоріч виступаю я. Принаймні перший день. Це Чембер, жіноча версія із valorant, має таку надзвичайно класну гвинтівку, ультимативна. Це крафт від Артуріо із підсвіткою навіть з трьома режимами на сенсорній кнопці, надзвичайно сильно. Ну і також закос по одягу. Загалом, в принципі, я старалася зробити щось справді наближене до цього образу. Ну а уже другий день побачите самі.
You will never forget me. I'm imprinted on your heart. I swear, at times you make me angry, but I know that it could always be worse, be worse, be worse.
Чембер! Чембер! Let's go!
Baby, baby, now I'm trying to forget you. Baby, I knew everything that was about you. Now I'm joking, I'm looking for the bathroom. Round and round, yeah, round and round we go.
Ми не те, щоб сильно встигли на червону доріжку, проте я справді дуже рада, що є зараз YouTube-сектор, де можна поспілкуватися з українськомовними креаторами з усієї України.
Round we go. We go!
Цьогоріч FanCon був надзвичайно насиченим. Я дуже дякую вам за перегляд цього відео. Буду також творити на twitch. Не забувайте фоловити цей канал, переходити на Twitch і, а вже ж, підписуватися. Дуже вам дякую. Не забувайте донатити на ЗСУ і обіймати всіх близьких. Па-па!
Round we go. Didn't think you would ever believe in me. Now I see your colors, now they're in my dreams. Do I need?